We don't care, we don't care when you call our name. We don't care, we don't.
Всім привіт, хочу зняти свої невеличкі такі, е, невеличку таку перемогу. Да. Офіційно, офіційно я починаю навчання на фітнес-тренера. Да. Я придбав навчання, максимально заряджений, вже проходжу потрохи навчання, піднімаю кваліфікацію, і це дуже круто. Такі моменти хотів виразити в цьому відео, да, сказати. Ну, це круто, це з позитивних моментів я знайшов роботу. Завтра вже виходжу, да, працювати. Коротше, я на роботі. Сьогодні знімлю такий влог. Всім привіт. Коротше, я на роботі устроївся нарешті. То есть, да. Саме головне, чотири місяці роботи, да. Я приймач товару називається робота, да. Перевіряти там туди-сюди, все заєбісь. Фух. Знаєте, саме головне, для чого це я все роблю, да? Щоб одного дня вирватися новий, на новий рівень, перейти на новий рівень. Да, не одного дня, а зовсім скоро. Да, перейти на новий рівень. І саме головне, що працюємо далі, погнали. Звичайно, це все виглядає якось печально, да? <laughs> То есть, да, я теж хотів дивитись, то есть, да, одного дня, то есть, одного дня теж вспомню це відео, то есть, я виріжу даже, я просто виріжу, то есть, да, і я кажу в своїй квартирі, да, з улюбленою роботою, онлайн-ведення і все таке, то есть, раз, два, три. <laughs> Сподіваюсь, цей день настане, а він настане, тому що я вірю. Вже другий день на роботі. Працюю, працюю. Все для того, щоб одного дня вийти на новий рівень. Працюємо. Прикол. <laughs> Перший цвітан. Коротше, ребятушечки, я взяв цей. Фіганув. Закінчив я, коротше, роботу, да. Як завжди, завтра вихідний день. І що ж, друзі, прийшов я на тренування ніг. Фух, зараз буду робити тренування, дещо підзніму для вас, то есть, що я тренуюсь, як я роблю, то есть, на масі.
Нахер девушку, нахер учебу, нахер родителей. Жрать, спать, колоть стероиды, зарабатывать бабки. Пока на парковке не будет стоять девятьсот одиннадцатый, нахер все. Звучит грубо, но это правда.